Вітаю всіх! Як енергія аркану Блазень будуть впливати на нас 22 березня 2025 року. Енергії дня у конфлікті. Але будь-яка енергія може проявлятися як в плюс, так і в мінус. Взагалі, ми приймаємо рішення у житті нашому на підставі нашого досвіду. Але, можливо, саме в цей день нам досвід і не потрібен. Тож, якщо ми бажаємо будь-чого досягти в своєму житті, то енергія цього аркана, так як і енергія будь-якого іншого, не буває ні поганою, ні хорошою. Вона лише потрібна нам для того, щоб ми визначали свої дії. І якщо наші дії будуть відповідати енергії цієї карти або цього дня, то ми будемо отримувати позитивний результат. А якщо нам важко прийняти те, до чого нас закликають карти, то, відповідно, і результат може бути зовсім протилежним. Тобто, цим всім я хочу сказати, що взагалі наші дії, якщо ми дослухаємося до порад і до тих енергій, які благосприятливі для чогось саме на той день, то ми отримуємо дуже позитивні результати. Якщо ми це все ігноруємо, то, відповідно, буває так, як буває, просто і невизначено. Тож, загалом цей день буде, можливо, дещо у хаосі, можливо, деякі невизначеності будуть у вас. Але для когось навіть може бути в цей день щось нове. Якісь ваші спонтанні проявлення, рішення, можливо, приведуть вас зовсім до неочікуваних результатів. І в цей день буде дуже важливо будь-яке рішення, яке ви будете приймати. А приймати його потрібно не так, як завжди, не так, як ви звикли, а ніби вперше ви зіткнулися з певною проблемою, подивитися на нього відкрито і знайти якийсь оригінальний вихід із тої ситуації, яку вам потрібно вирішувати. На роботі і в бізнесі хтось, можливо, буде започатковувати свої справи, але ситуація може бути непередбачуваною. Також в цей день не варто поспішати приймати певні рішення і, можливо, навіть буде складно щось планувати або проаналізувати, або навіть прогнози якісь там для себе підрахувати. Тож це говорить про те, що просто буде дещо складно з цим справитися. Для когось, можливо, в цей день доведеться співпрацювати з молодими людьми. А ще, якщо у вас от не буде щось виходити те, чого ви бажали б на роботі, вам варто звернути увагу, наскільки ви є професіоналом своєї справи. Можливо, взагалі вам інша професія більше буде до вподоби. І у особистих стосунках Можливо, хтось один із партнерів буде поводитися дещо як дитина, інфантильно, легковажно, і, можливо, ви не зможете знайти спільної домовленості, тому що людина буде йти своїм шляхом і не звертати на ті поради і підказки, які хтось буде давати. Для кого немає пари наразі, то можуть бути певні знайомства або флірти. Загалом це енергії такі більш дружніх стосунків, але якщо у вас в цей день зав'яжуться якісь знайомства, то вони швидше за все будуть такими швидкоплинними, без якихось зобов'язань. І порада на сьогодні. Будьте відкриті для того, щоб звершити в своєму житті щось таке, чого, можливо, ви раніше не робили. Тобто звільніться від певних обмежень, які стримують ваш розвиток. І відкривайтеся новому. Не шкодуйте про минуле, тому що його не повернути і там виправити вже нічого неможливо. Є тільки момент такий, що ми можемо змінити свій шлях і йти саме за своїм призначенням або у своєму напрямку. Тож рухайтесь вперед і ставтеся до світу дещо трішки так, як цього наш блазень закликає, що є тільки мить. І от в цій миті потрібно жити тут і зараз. А ще, можливо, на цей день вам потрібно зрозуміти, що перед вами можуть відкритися якісь не для вас нові перспективи. І взагалі це може бути навіть у тій сфері, в якій ви раніше не працювали або не знайомилися навіть з тим боком можливостей ваших. Але цей саме день вам допоможе. І якщо хто бажав щось у своєму житті змінити, тобто розпочати з чистого аркушу, то це саме той день, коли варто це зробити. Якщо у вас будуть якісь неочікувані повороти подій, не поспішайте діяти, тому що енергії дуже такі легкі поверхні, де ваші думки можуть швидко змінюватися, а тому, можливо, ви будете, якщо поспішите із рішенням, то будете потім незадоволені, щось вам там може не сподобатися. Але все ж таки тримайте свій розум відкритим для нових ідей і для якихось нових відкриттів, можливостей. І також звертайте увагу, що ситуації цього дня можуть носити, як я на початку сказала, як і позитивні енергії, так і руйнівні. Тому не варто зациклюватися на якихось негативних моментах. Все неприємне відпускайте, будьте готові і щирі йти у нове. Тож не ігноруйте повітряні тривоги.
Я бажаю всім бути завжди відкритими для Всесвіту, і Всесвіт буде обдаровувати кожного з нас. Мир вам і гарного дня!